Добрий вечір, шановні мешканці штату Квант. З вами Karma CREAMPIE і рубрика від LifeInvader «Що обереш?».
Вітаю, шановні мешканці штату Квант. З вами Доріан Кремпай, і я сьогодні учасник рубрики «Що обереш?».
Круто, круто. Давайте я вам даю два варіанти відповіді. Ви обираєте один із них. Готові?
Так, звичайно.
Так, поїхали. Бенефактор А В Р Т чи Терза?
Терза.
Терза чи Діва?
Терза.
Е, Терза чи Кулінан?
Терза.
Терза чи Боліт?
Боліт, боліт.
Боліт чи Убермахт Джі нуль сім?
Боліт.
Боліт чи Оверфлот Гем?
Гемерка, гемерка.
Оверфлот Гем чи Енус Батур?
Е, гемерка.
Оверфлот Гем чи Бенефактор Джі Ел Е?
Гемерка.
Оверфлот Гем чи Убермахт С тисяча?
С тисяча.
Все, дякую за відповіді, приділений час. Гарного дня.
Дякую, дякую, дякую вам також.
Я вам даю два варіанти відповідей, ви даєте один. Готові?
Так, так.
Поїхали. Таксист чи інкасатор?
Таксист.
Таксист чи листоноша?
Таксист.
Таксист чи кур'єр?
Таксист.
Таксист чи електрик?
Таксист.
Таксист чи каменяр?
Каменяр.
Каменяр чи рибак?
Каменяр.
Каменяр чи автомеханік?
Автомеханік.
Автомеханік чи лікар?
Автомеханік.
Автомеханік чи працівник мерії?
Автомеханік.
Автомеханік чи працівник Ел Ес Пі Ді?
Автомеханік.
Автомеханік чи працівник LifeInvader?
Автомеханік.
Автомеханік чи перекуп?
Перекуп.
Перекуп чи працівник Еф Ай Бі?
Перекуп.
Перекуп чи металошукач?
Перекуп.
Все, перекуп сьогодні ваша карма. Дякую за увагу і приділений час.
Дякую вам.